Діма, привіт, слава Україні!
Героям слава, привіт, Роман.
Зі мною півзахисник команди «Патріот». На жаль, ви сьогодні поступилися доволі непростому супернику команді «Синдикат» з мінімальною перевагою два один, але показали дуже злагоджений футбол, е, яскраву гру. Е, Скажи, будь ласка, чого саме вам не вистачило сьогодні для досягнення якогось результату?
Е, Думаю, чесно, мінімальні індивідуальні помилки зіграли дуже вирішаючу роль в цьому матчі, тому що е, командно я не вважаю, що ми див- дивилися гірше, е, ніж команда суперника. Ми відіграли е, дійсно гідну гру. Е, Я думаю, вболівальникам сподобалось. Е, Та е, невеличкі індивідуальні помилки все-таки зіграли вирішаючу роль, і два м'ячі ми пропустили.
Незарахований гол е, на вашу користь. Що скажеш по цьому рахунку?
Е, я вважаю, судді знати краще. Ну, якщо м'яч в ворота не залетів, звичайно, голу тут немає, тут ні, ніяких розмов не може бути.
Відміть ще, будь ласка, декількох кандидатів, можливо, на звання лева сьогоднішнього матчу, якщо є такі з твоєї команди.
Е, Я вважаю, що ми сьогодні гарно відіграли командно. У нас, е, е, у нас єдиний такий суцільний організм, е, <laughs> такий єдиний лев матчу, тому я думаю, всі сьогодні молодці, всі, всі зіграли гарно.
Але коригував грою, звісно ж таки, ти в центрі поля, е, зрівняв рахунок один один, е, гарним ударом, е, знову ж таки, з центра поля в нижній угол воріт. Так що ти являєшся гідним кандидатом на це звання.
Е, Ну, я думаю, зі, сто- зі сторони видно трохи краще.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва.
Дякую вам. Дякую.